Вітаю, товариші! Мене звуть Андрій, ви на каналі Паламар. Як вам ось такі квіточки? Гарно, правда? І знову переїзд. Чи правда це, чи ні? Сам, товариство, не знаю, потребую вашої поради. От так статистику трішечки почитати було в коментарях. Дуже-дуже цікаво і корисно. І так, трішки детальніше. Живу у Ванкувері 2,5 роки. Є товариш, який проживає в Калгарі, і все ось-ось вже починає скоро працювати на себе. Каже: "Андрон, що ти там будеш в Ванкувері соплі жувати? Давай підтягуйся, будемо бізнес робити". Бізнесом це великим не можна назвати, бо для мене бізнес — це коли, знаєш, на тебе працює багато людей там і так далі. Але це такий бізнес, коли ти працюєш своїми руками і заробляєш гроші самому собі. Зарплату він говорить, там такі трішки великі суми, мені вони якісь зараз взагалі звучать недосяжно. Але щонайменше в два рази більше, ніж у Ванкувері, я думаю, якщо працювати на себе, можна заробляти. Тут, працюючи на дядька, наприклад, то в Ванкувері, в Калгарі, працюючи на себе, я думаю, можна буде реально заробляти, якщо будуть замовлення і буде робота. І сама проблема така в тому, що чим більше я ось цього моменту чекаю переїзду, тим більше мені якось і зникає бажання кудись їхати, щось змінювати. Дивіться, які листочки гарні, соковиті. Природа Ванкувера. Ось це причина, чому я і, власне, не хочу вже щось змінювати. Подивіться просто на цю красу, яка трава зелена, соковита. І я це почав дуже сильно помічати, бо я розумію, що, напевно, я звідси все-таки поїду. І яка ж причина? Все добре в мене, є хороша робота, стабільна, житло недороге, дружина має житло, садочок біля дому, район просто класний, є знайомі, неймовірна рибалка. Все, все прекрасно. Андрій, чого десь рвати сраку, незрозуміло, куди їхати, для чого це? Тобто схаменись. Я не можу просто не показувати. Подивіться, я люблю це місто. Яке все зелене і соковите. Схаменись, Андрон, куди, що, для чого? А по-іншому, молодий, є енергія працювати, то чого оці соплі жувати на одному місці, якщо є енергія працювати і тобі запропонували спробувати попрацювати вже від себе, от скільки зробиш, стільки заробиш. Це ж теж дуже цікаво. І в мене таке якесь, знаєте, дуже важко визначитись, тому що в Польщі в мене була хороша робота, в Польщі такий спойлер. Є своє житло.
І все ніби добре в Польщі було. Чого їхати кудись в Канаду, вчити мову, не знати ні жодної там людини? Тобто, для чого рвати дупу, якщо в тебе вже і все добре в Польщі? Ні, Андрій вирішив використати таку можливість поїхати. Чи жалкую? Ні. Я тільки тут багато чого нового побачив, щось досягнув. І мені, типу, я зовсім не жалію, я тільки радий, що я поїхав. І знов маючи отаку хорошу стабільність, знов питання, переїжджати чи ні. Дуже не хотілося б просто пошук нового житла, переїзд, купа меблів треба знову купити. Коротше, дуже багато якогось такого стресу, плюс переїжджати в місто, в якому я все рівно буду себе нормально почувати, знов не можу вам не показати. Подивіться на цей сок, <laughs> які ці листки, яке воно все зеленюче тут. І, власне, переїжджати туди, де немає оцього всього, такої гарної природи. Я там теж буду жити класно і комфортно, бо це велике місто. Якщо я виріс в місті маленькому Деражня, 10 тисяч населення, то в Калгарі, де 1,5 мільйона людей, буде досить комфортно і багато чого для мене. Типу, щоб жити в місті і мати всі якісь умови. Але водночас там не буде океану, там не буде ось такої зелені, і там не буде, типу, якби цілі, чого я їхав в Канаду. Я собі зрозумів, якщо я їду не в Ванкувер, то я взагалі, в принципі, в Канаду і не хочу. А тут бах, вже є можливість заробляти якусь трішки кращу копійку. І на перспективу я собі думаю, ну просто що тут жити, наприклад, місяць, щось відкласти, а там на це потрібно, наприклад, там тиждень чи 2 неділі. То це ж, типу, якби для чого втрачати час, якщо можна жити і якусь копійочку може скласти на свої майбутні якісь плани. І ось така в мене, типу, якби питання. Мені цікаво, як би ви поступили на моєму місці, тому що я впевнений, будь-яке немає правильного рішення чи неправильного рішення. Є просто моє рішення, і яке б воно не було, воно буде правильне. Через те, що залишившись тут, я маю право на комфорт, якщо в мене вже все налаштовано і все добре, я маю право на цей комфорт, бо я його заслужив. Я просто переїхав на інший кінець світу, вивчив мову, знайшов товариш, знайшов мені роботу, але завдяки тому, що я веду канал, я знайшов цього товариша. Тому я заслуговую на просто собі нормальне, спокійне життя, жити в місті, яке мені дуже подобається. А водночас молодий пацан, дали пропозицію, що я втрачаю? Нічого, сів, поїхав, ну втратив роботу, втратив житло, втратив якихось там десяток тисяч доларів, але на цьому життя не закінчується. Але якщо все вийде так, як треба, то ти ж тільки якби вийдеш на якийсь ще вищий рівень життя. Тому немає правильного вибору, є тільки мій вибір, і в будь-якому разі він буде правильний, мені здається. Тому напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як би ви поступили ось на такому На такому місці. Буде цікаво почитати, подивитися, от скільки людей за, скільки проти переїзду і так далі. Дивіться, товариші, йдеш собі, гуси скубають отак травичку. До речі, за цю гуску, якщо отак її щось там зробити, цій гусці, то можуть навіть в Канаді 5 тисяч доларів штрафу виписати. Була така ситуація, коли маленька дитина гнала цих гусей, а мамі виписали штраф. Коротше, чув про таке. Ще дуже класна новина. Хочу поділитися з вами. Тур по Канаді плюс США. Альона Альона робить свій перший тур Канада США. Міста отакі перші, хто так трішки географію знає по цих околицях Північної Америки. Це Сіетл, Ванкувер, Едмонтон, Калгарі, Вінніпег, Торонто, Оттава. Поїхали ось так по 14 містах. Вона буде робити свій перший тур. Нові пісні, концертна агенція, яка організовує концерти, тури та якісь інші культурні події в США та Канаді. Цим вона і об'єднує українців за кордоном. То на цьому сайті ви можете замовити собі білетик. Перший концерт буде у Сіетлі 23 травня, 24-го у Ванкувері і так далі. За промокодом PALAMAR15 ви отримаєте 15% знижки на квитки на цей концерт. Цю інформацію, тобто лінк, де можна придбати квиточок, я залишу у описі під своїм відео. І що, друзі, я надіюсь, зустрінемося з вами вже в Ванкувері на концерті. Хто живе отут по місцю, а хто ні, друзі, то бажаю вам такого гарного проведення часу на концерті. На кожному з концертів проходять благодійні аукціони, і на всі зібрані кошти буде побудований реабілітаційний центр для дітей сиріт та їхніх літніх опікунів, які втратили домівки. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі, друзі!